Харків'янин, який змінив Прикарпаття. В Івано-Франківську провели наукову конференцію до сторіччя з дня народження Опанаса Заливахи. Впродовж 2 днів в обласному центрі відбудеться серія публічних заходів у пам'ять про митця. З чого все починається, показуємо.
Живописець, скульптор, кераміст та політв'язень. Так можна описати Опанаса Заливаху. І хоч через радянські репресії цінувати його роботи почали лише наприкінці 80-х, нині на Прикарпатті намагаються відродити пам'ять про нього з новою силою.
І він є знакова постать в культурі, знакова постать в мистецтві. Він не є уродженець Прикарпаття, але він на Прикарпатті себе повноцінно зреалізував. І ми сьогодні на цій науковій конференції у Карпатському національному університеті практично започатковуємо серію публічних заходів на його вшанування.
До 88-го року практично його ніхто не знав. Лише в 88-му році, коли відбулася перша виставка у Львові, потім Франківську, потім вже його побачили.
Науковці пояснюють, шістдесятники, зокрема й Заливаха, стали тією рушійною силою, яка наблизила розпад радянщини.
В середині 50-х закінчилась організована боротьба українського підпілля, Української повстанської армії, хоча, скажімо, епізодичні її прояви тривали і аж до 60-х і 70-х років. Натомість на зміну їй прийшла боротьба. А в сфері культури художники, публіцисти, поети, письменники.
Частина робіт митця донині не збереглася. Його донька мріє відреставрувати ті, що вціліли.
Це все було знищено, на жаль, за незалежної України. Залишився лише білий камінь і кафе, зараз там магазин Samsung. І залишився магазин Едельвейс, там є його величезне панно, це гуцульська кераміка. І, на жаль, ця робота закрита гіпсокартоном.
До сторіччя Опанаса Заливахи у місті також презентують виставку, а ще документальний фільм, знятий командою обласного телебачення «Галичина». Його прем'єра відбудеться у середу о 21:15.